На Коломийщині знайшли труп. У понеділок близько 22:30 машиніст потяга Івано-Франківськ-Коломия у селі Лісний Хлібичин поблизу залізничної колії виявив тіло молодого чоловіка 84-го року народження. Загиблий був мешканцем Коломиї, а працював у Хриплині. Причину смерті чоловіка з'ясовують правоохоронці. А про інші напрацювання коломийських міліціонерів розкаже співробітник МВС Роксана Баранська.
На автошляхах міста та району трапилась одна дорожньо-транспортна пригода. В селі Сопів водій збив велосипедиста. Внаслідок наїзду отримав важкі травми 65-річний місцевий житель. Водій автомобіля після ДТП утік з місця події, однак працівники міліції невдовзі встановили його особу та затримали. Ним виявився 23-річний житель цього населеного пункту. Обставини аварії з'ясовуються. Проводиться перевірка за фактом вчинення крадіжки з місцевої лікарні. Працівники карного розшуку встановили та затримали 23-річного раніше судимого коломиянина, який підозрюється у викраденні електрокабелю та проводу на загальну суму понад 6 тисяч гривень. Завдяки професійним діям дільничних інспекторів міліції Ростислава Романюка та Івана Могильняка, а також керівника Отинійського селищного відділення міліції Ігоря Хрустовчука було встановлено та затримано двох раніше судимих осіб, які в одному із сіл району обікрали пенсіонерку. Останні вночі, скориставшись відсутністю господині, пошкодили замок у дверях та викрали з помешкання 4 тисячі гривень. В ході проведення заходів, спрямованих на встановлення та затримання крадії, співробітники міліції з'ясували, що до майнового посягання причетні мешканці із сусіднього села, 41-річний чоловік і неповнолітній син його співмешканки. У затриманих вилучено частину викрадених з оселі пенсіонерки грошей. Іншу частину вони потратили, придбавши мобільний телефон. По даному факту щодо затриманих порушено кримінальну справу за ознаками вчинення злочину, передбаченого частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка, поєднана з проникненням у житло». Санкції цієї статті передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Розкрито крадіжку мобільного телефону. Зловмисник викрав його у 18-річної мешканки району. За підозрою у вчиненні цього злочину затримано 37-річного коломиянина. Також у поле зору дільничних інспекторів міліції потрапила 23-річна місцева мешканка, яку підозрюють у скоєнні двох крадіжок в односельців. В одному випадку жінка викрала з чужого будинку пральну машинку, а в іншому – мобільний телефон. Перевіряється її причетність до вчинення інших злочинів.
У селі Турка Коломийського району сталася пожежа. На вулиці Хмельницького близько 15-ї години загорілася господарська будівля. Вогонь знищив покрівлю стодоли, 2 тони кормів, пошкоджено стіни та покрівлю. Причина пожежі зараз встановлюється.